Мені казала, мамо, ти колись, що доля моя буде веселкова. Лише, дитино, Господу молись, бо з ним і в болі радісна розмова. Сказала і у засвіти пішла, вже й милого плече мене лишило. І щоби жити я без вас могла, у темряві вишукую світило. Ні, не сиджу самотньо край вікна, не плачу, не кляну тужливу долю. Не маю права бути я сумна, вкладаю в рими слів рядки від болю. Тумани розсіваю по лугах, струмочки із горбів тягну додолу. Промінчики свічу по берегах і забарвлюю весну по видноколу. І по деревах пишний ряст кладу, та проліски малюю на поляні. Тиху розмову з вітром я веду, вдихаю свіжі подихи весняні. Пробуджую вже вранішню зорю, та сонечко з-за хмари зустрічаю, і ніби життям заново горю, коли з душі рядочки виливаю. Життя пишу, вкладаючи слова, та кожна думка – дар небес безцінний. Розмова наших душ така жива, її почерк глибокий і нетлінний. Я знаю, як розлука вас пече, і вірю, що втомилися чекати, але ще трішки, вже струмок тече, весна буде коханих повертати. А ви їх грійте, поки у душі. Нічого, що вони від вас далеко. Для теплоти сердець нема межі, у ній згорає ревна небезпека. А коли доля випала гірка, прийшлося чорну хустку пов'язати, не лайте небу, Там із висока він буде через сни вас потішати. Повірте, що розлука лиш міраж. Навіть коли нема поряд людини, вона із неба з вами, наче страж, вас береже від лиха щогодини. Кожна морщинка, прожиті роки, як дорого вони мені дістались, та виливаю вам свої думки і раділа, коли словом душ торкалась. Свою весну для вас я бережу. Бог мені променів сяйнув із неба. Їх кожному я в стежку уложу. Попрошу ще, коли буде потреба. Лиш би розвеселити тужний світ, усім сердечним ласки уділити. Мені б іще хоч малість, кілька літ, щоб в радість вам музику серця лити. Лиш не гамуйте у собі сльозу, поплачте вволю, коли серце хоче. Розчулена душа змете грозу, і відійде печаль, біль відстрекоче. І знову посміхніться новим дням. Нам з вами іще треба довго жити, наперекір всім грозовим вітрам, ростити діток, будувати та любити.